Вот, смотрите. Здесь. Здесь. смотрите, там что творится. Это уже позаметала Хозяйка вот здесь. А вот смотрите сюда. Вот смотрите, что творится. Вот тоже вывернула двери туда. Он тоже сбоку стекла. Страшное дело. Он Ворот, які граліти, а волна, политься сюди, бахнула. Через обстріли розказує охорони колег пошкоджений торговельний павільйон. Також на ринку зруйновані близько десяти кіосків. Ми заступили сутра, це вчора в 10 часов десь вечора було. Було нормально. були всі стекла цілі. Тобто, якщо було раніше. І от позашивали, а зараз ні одного Зранку продавці прибирають біля своїх кіосків та відшукують цілілий товар. А, що там що такої... такої... У Ольги після обстрілу пошкоджені два контейнера. Жінка каже, нічого не вціліло. Я реалізатор хазяйки. Мені дзвонили, я прийшла, не знаю во сколько це було. От весь товар, ні одного цілого. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко Ігор Печенко, Суспільні новини, Херсон.